Які навички працівників журналістики зараз вважаєте найважливішими?
В першу чергу, це е, ключова навичка – це знання, це розуміння базових аспектів журналістської професії. Треба дійсно бути професіоналом в власній сфері. Коли ви йдете кудись працювати, ви вже маєте розуміти, що ви хочете зробити, як це ви хочете зробити, як це все зробити класно, професійно, якісно. Друге – це бути незалежним, це дійсно мати власний погляд на те, що ви хочете казати, що ви хочете запитати у людини. Це вміння відстояти навіть від редактора свій матеріал, якщо ви впевнені в тому, що те, що ви робите, це дійсно те, що треба. Ну і третій момент – це розуміння журналістської етики і журналістських стандартів. Ви розумієте, що ви не просто там хочете зробити якийсь віральний контент, бо він може принести е, зло насправді, але ви хочете навпаки принести користь суспільству. Ви відстоюєте права і свободи людей навколо вас, захищаєте їх, можливо, від влади, можливо, від е, якихось проблем, і е, постійно тримаєте це в голові. Четверте – це бажання зрости. Е, дуже часто люди перетворюють цю творчу е, професію в якусь рутину. Е, вона дуже швидко стає їм нецікавою, і мати цей якийсь вогник, да, в душі, який дозволяє тобі рухатися вперед, бажання, інтерес займатися цим, це насправді дуже важливо зараз.
Якщо б ви могли дати пораду собі шістнадцятирічному, яка б вона була?
Коли нам шістнадцять років, ми дуже часто залежимо від думок інших людей, батьків в першу чергу, да, або соціуму навколо. От не треба було насправді слухати цих людей, тому що я, я насправді по першій спеціальності я лікар, але кинув цю професію одразу після того, як пройшов інтернатуру, і займався тим, чим я хотів займатися в шістнадцять років – журналістикою. От треба насправді не слухати нікого, навіть власних батьків, а дійсно займатися тим все життя, що тобі дійсно цікаво. Саме це дозволить тобі досягти успіху.
Яка ваша мрія чи проєкт ще не реалізований, але дуже хочеться зробити?
Я хочу створити медіа і насправді вже почав це робити загалом про окуповані території. Не про окуповану Луганщину окремо чи про окуповану Донеччину окремо, а загалом про життя людей в окупації від Криму, Херсонщини, Запоріжжя до, грубо кажучи, частини Харківської області. Цього зараз не вистачає в Україні, і це прям потрібно, бо ми втрачаємо людей, які живуть там.